Це вже записує? Чи ні? Ну що, можемо починати? Так, да так, -да так, -да, починаємо, починаємо. Угу. Е, всім доброго дня. Е, я Гринсайш Назарій Андрійович, позивний Гринка, боєць полку Азов е, 19 років, пройшов Маріуполь, «Азовсталь» і російський полон. Моє дитинство це просто куча е, бурних емоцій. Я був таким е, і пайним хлопчиком, і хуліганом одночасно. Вчився гарно в школі, але в дворі мене всі знали там як забіяку. Е, ми з хлопцями дралися палками двір на двір, е, ганяли на тарзанки, бігали по гаражам. І це якось Ну, у мене було брухливе дитинство. Став! Ви що думали? Прийдете сюди! Є, Вас внязь, буде нормальна ванна. зарплата! Ах, на форма! Стой підняли! В полоні. От я прям кожен день молився. Молився за сім'ю, за хлопців з колективу, так як. У Нас з колективом дуже дружні стосунки. Ми реально. Це моя друга сім'я. Оце є рідна сім'я, рідні Спортовія і Азов. Це от три сім'ї в мене є, яких я не можу ніколи зрадити. Я хочу, щоб ти типу, розуміли, що ті хлопці, які повернулися з полону, не думали, що дав, в нас круте там життя, ми там влаштувалися то, що ми там ходимо по інтерв'ях, можемо собі дозволити повечерити в ресторані. Такого немає. Типу, ми от, особисто скажу за себе і за хлопців, з якими близько спілкуюсь, ми всі будемо повертатися в стрій, е, нищити ворога до того моменту, поки або живі, або поки вони не відійдуть з нашої території. І ми не забуваємо хлопців, які знаходяться досі в полоні. Ми не забуваємо хлопців, які віддали своє життя в Маріуполі, і не тільки в Маріуполі, а на всій території, де були бойові дії. І ви не забувайте. Ви це ваші герої. Заради вас вони віддали життя, заради вас вони боролися. Я не хочу, щоб така доля, там як моїх побратимів, як в самого мене пережили мої діти та ще якісь люди, так як е в мене є свій шлях, в них є свій. Я ні для кого не хочу бути ідолом. Не хочу, щоб в мене там були люди, які фанатіли від мене. Але якщо я до людей можу донести свою думку, я думаю, що це дуже позитивно. І коли приходять сюди хлопці, які реально показують гарний результат. І я думаю, вау, у нас реально така молодь, що за ними майбутнє, то мені стає дуже приємно, коли я знаю, що Гренка, я перший твоє інтерв'ю подивився зі всіх азовців і зрозумів, що я хочу саме в Азов. Азов це найкраще, що було зі мною в цій житті. Я серйозно кажу, ну, хочете зробити себе чоловіка, гол в Азов. Мені приснився якось сон в полоні, коли я був. Біла кімната, от, ну приблизно як тут. Великий білий стіл, білий... Сі... біле крісло. Я просто в мене огромний стакан молока і пачка орева. Ну, тупо реклама реально. І я такий, коротше, всіх за бляха, хочу приїхати і, тупо випити літр молока і п'ять пачок орева. Орево і молоко. Все. Я і ти. Эта музика создана для любви» Я себе почуваю на війні на своєму місці. Я захищаю країну, сім'ю. Я чоловік я маю нести цей тягар до кінця, поки на моїй мої країні є нога ворога. Я така людина, що думаю, що ну... Ти сам маєш бути собі пумиром. Ти кожен день маєш вдосконалюватись, там, не знаю, читати, займатись спортом. Хорош! Давай давай! Судьба вже давно написана: от типу там. Мені написано, що мене зб'є машина. От я значить, просто прийду до того пішохода, на якому мене зб'є машина. От і все, от так. Ну я максимально просто да я вірю в Бога, але я йду просто по тому путі, який мені вже написано. Ось і все. Я боюсь померти. От ну реально вам сказати. Але мені страшніше розуміти, якщо б я там не воював і не воювали мої побратими. Ця нечість прийшла би до моєї сім'ї і в інші. Мирні міста, і оце напевно, страшніше, коли мої близькі будуть страждати, і бачити там мій брат сестра будуть бачити смертя і так далі. Я хотів це зупинити там і робив все для того. Ми плавно повертаємо ліворуч. Як це слово умне таке. Просто ви не звертайте увагу, підписани. Мене кортуйся. <смір> <смір> Можна тепер все все це. Головне помні, щоб не було у вас: біть маму, їжте кашу і любіть Україну.